Щодня понад 630 тисяч американців не мають власного даху над головою. 13% з них – це так звані хронічні бездомні – наркомани, алкоголіки, душевно хворі. Найгостріша проблема стоїть у великих містах. Так, у портовому місті Балтимор понад 4 тисячі людей постійно перебувають на вулиці. Приблизно третина з них – це жінки-наркоманки. Ось уже понад 30 років таким жінкам допомагає повернутися до нормального життя благодійна організація «Будинок Меріан». Касандра пишається своєю кімнатою.
Yes, and this is my room.
Сюди Касандра потрапила після років зловживання наркотиками та алкоголем.
Ultimately, I ended up in bad relationships, domestic violence.
Я завжди опинялася у стосунках, що закінчувалися домашнім насильством.
My last relationship resulted in me ended up with like 29 stitches to the face.
Після останніх стосунків з чоловіком старшим за мене мені наклали 29 швів на обличчя.
Касандра – одна з багатьох жінок, які намагаються змінити своє життя у цьому будинку. Заснована монахинями як місце допомоги жінкам, звільненим з ув'язнення, сьогодні організація допомагає усім, хто прагне розпочати нове життя.
This is a refuge.
Це притулок, це будинок для жінок, які потребують допомогу, для жінок, які пройшли через ґвалтування, насильство, психічні хвороби, залежність. Останнім часом ми називаємо себе громада терапевтичного одужання.
Життя у будинку Меріан протікає за суворим розпорядком. Від жінок вимагається участь у різних програмах реабілітації. Керівниця центру пишається жінками, які успішно проходять програму.
Це як залишити все позаду і ступити у прірву. Ти не знаєш, де приземлишся, це як забути усе своє попереднє життя. Наше головне завдання – спрямувати цих жінок від залежності до незалежності.
How often are you using heroin? Are you using every day?
Як часто ви вживаєте героїн?
Моніка Скат – одна з понад тисячі жінок, які змінили своє життя завдяки будинку Меріан.
What's your name?
24 роки Моніка вживала наркотики, зловживала алкоголем та ліками.
Have you ever been in treatment before?
Опинилась на вулиці, де займалась проституцією та торгувала наркотиками. Усе закінчилось тюремним ув'язненням.
I came home from prison after 4 years, 6 months, and 20 days to the Marian House.
Я відсиділа 4 роки, 6 місяців і 20 днів. Я опинилась у будинку Меріан, де почалось моє життя.
And that's where my life started. Sorry, hello, substance abuse. This is Ms. Scott. How can I help you?
Після реабілітації Моніка закінчила коледж
Sure. What kind of help are you in need of, sir?
і тепер допомагає іншим, як соціальний працівник у системі охорони здоров'я Балтимора.
All right, so you want to come off all drugs altogether, is that correct?
Минулий досвід допомагає Моніці у роботі з наркоманами.
I've lived on both sides of the fence.
Я побувала по обох боках барикад, я жила по обидві сторони. Я можу подивитись на проблему як з персональної, так і з професійної точки зору.
I'm glad to hear things are going well for you.
На вулиці міста Моніка часто зустрічає своїх колишніх клієнтів, які не соромляться висловлювати свою вдячність.
Take care of yourself. It It is amazing.
Неймовірні відчуття, коли за кілька років вони зустрічають тебе і говорять: "Я вдячна за вашу допомогу. Ви не уявляєте, що тоді означала для мене ваша віра в мої можливості". Це особливо зворушливі моменти.
Can you hear me?
Моніка не вживає наркотиків чи алкоголю вже 8 років. Її приклад надихає та дає надію на майбутнє нинішнім мешканкам будинку Меріан, які перебувають на шляху до реабілітації.
These tears of joy, I'm very proud of myself.
Сльози на моїх очах – це сльози насолоди. Я пишаюся собою, тим, чого досягла за 13 місяців. Триматися на цьому шляху мені допомагає душевний спокій.
The peace.
За роки діяльності організація розрослась. Завдяки грантам та приватним пожертвам благодійники мають кілька будинків, де протягом року знаходять притулок понад 140 жінок, третина з яких з дітьми.